Я казав і кажу багато разів, міграція на дев'яносто відсотків це про гроші. І лише на десять відсотків це про ем, соціальні якісь речі, про патріотизм, можливо, навіть про свободу. А на дев'яносто відсотків це про гроші. Таким чином, коли бізнес більш активно включиться в повернення українців, тоді, ймовірно, ми і побачимо цю хвилю. А роль держави полягає в тому, щоб стимулювати і полегшувати умови ведення бізнесу в Україні. На жаль, Україна продовжує бути приблизно на сто сороковому місці в легкості ведення бізнесу за даними Economic Freedom Index. Польща ж приблизно на сороковому місці в легкості ведення бізнесу. І цього показника в значній мірі вже достатньо для того, щоб зрозуміти, де українці будуть, в українських компаніях працювати чи в польських компаніях працювати. І ми бачимо, що багато українських компаній як мінімум відкривають офіси в Польщі, а якісь навіть перевозять обладнання в Польщу або частково переносять бізнес в Польщу. Не для того, щоб залишити Україну, а для того, щоб розвести ризики, для того, щоб мінімізувати ризики, пов'язані із веденням бізнесу в Україні, із е- ризиком втрати майна, оскільки ворог, ми бачимо, обстрілює, на жаль, не тільки військові об'єкти, але й цивільні, підприємницькі об'єкти.